А скажіть, оті давні сорочки такі, вони довгі були жіночі?
Довгі.
А скільки пілок полотна треба було їй шити?
Ну, удві ж мало, мабуть, 2,5, бо що таке полотно, а може й удві шили, а вишивали ж, полотняна сорочка, вона тут вишита, спереду вишита, комір вишитий, а ще збирали комір на голку, да такий, от, може, де бачили чи що. У мене була така довга сорочка, така, ну, купованого полотна, біла, настояща.
Ага.
Ну, в мене ж оця, що подзвонила тільки, що вона це ж любить таке, що з вишиванки, бо я кажу, такий ковйор їй вишила, дві скатерті, там і подушки. А сорочку ту вона забрала, да схотіла, щоб переробити і комір той, що був такий колишній, стоячка він же був, і зобраний так. До вона його той комір, от я її сама переробляла, як вона схотіла. Комір той откинула, отако узенький зробила, низенько тут уже, щоб він лежав, пошила, бо я ще, а своїх дітей ніхто мені не вшив, я сама їм деяке платтячко, де що не є, то я купила книжку крої шиття, вона мене зараз є, та навчилася шить, кроїть, то я своїх дітей сама обшивала і себе, і дітей.
А скажіть, на отих старих сорочках вишитих що вишивалося?
Ну, життя заставляло. Ну, у нас не заведено, це тепер вже це, кажемо, український орнамент, то кубиками шиють. А тоді в основному отаке розочки, калину, отакі цвіточки вишивали.
А були якісь назви узорів?
Хто такий?
Назви узорам були?
На узори, а я не пам'ятаю, які назви. То калиною, то з розочками, то таке знаю.
А якими нитками вишивали?
А червоними і чорними в основному.
Це заполоч була?
Була заполоч, а то десь, не знаю, може, вовну десь були овечки, да спряли, да й таким шили. Ну, в основному чорними і червоними нитками вишивали.
А вишивали комір,
Комір, да, стоячку обов'язково комір робили, пазуху, так десь пальців на два, я пам'ятаю, такі були.
пазуху. А казали пазуха чи маніжка?
Маніжка, маніжка.
І на чоловіч
Пазуху казали, це таке пазуха, маніжкою.
рукав.
Рукав і комір, і внизу ж.
А як унизу називається?
А це ж треба згадати, як воно внизу. Подільне, подільне, ну, вишиванка.
Поділ чи підтичка?
Підточка, це як щось коротеньке. Бо оце в мене була ж ця сорочка вже біла, що яка дочка забрала, то вона схотіла довгу, воно було тут низом пошите, вузеньке таке, вона схотіла довшу, доточили і ще раз вишили низом. І я ж вам, щоб це майже воно тут мені як устать, в мене що моя дітвора, я схотіла з прапраником сфотографуватися у вишитій сорочці, той прапраник, кажу, давайте з Матієм сфотографіруйте. А вони кажуть, до чого з Матієм? То вони поз'їжджались майже всі, бо в мене сім'я велика, в мене їх зараз 16, а я 17. І сфотографувалися, дочка зробила фотографію. Ну ось, пожалуйста, тут під стіною фотографія, і моя дітвора вся в вишиванках. І то ж, бо в мене є вишиванки, в кого й по троє є, і в кого по двоє платів, чорне й біле, й кохти, у кого одна вишиванка. Ну, у кожного є вишиванки, я кажу, і не по одній.
А давно оце вишивали рукав, він був суцільний від коміра й до манжета?
Оце раніше, як оце шили, то був суцільний. Ну, а тепер я це вже шила дітям, то таке одрізне все.
А було таке, щоб казали уставка на плече?
Не знаю, може й було.
Уставка не казали?
А вставка, було, казали й таке, було таке.
Да. То це на що казали?
Ну, десь уставляли тут у рукаві, що не сплошну, а кусочок уставляли.
Угу.
Було й таке.
А була ластка?
Хто?
Ластка.
Ластка?
Да.
А, була, а що це воно таке було? Оце помню таке слово.
Не оцей вставка.
Може й те. Може й те.
Було таке, щоб вишивали вирізуванням дірочки.
Ми не вишивали дірочками.
Але чули про таке?
Чула, ну ми не вишивали. Я робила вишивання ришелє, на машинку строчила, доробила ж дірочками. В мене й занавісі були колись на вікнах такі, занавісочки там, де робила, то вже робила на полотні купованому і на п'яльці натягала і робила ж ото з дірочками.
А скажіть, крім хрестика і гладді, було якесь таке ще?
Але його не маю. Були і гладді вишивали, вишивали гладді.
А таке настилування або набіране?
Ну, тако не знаю. Гладдю вишивали, бо я і на машинку вишивала, мало того, що вишивала, оце ж дірочки била ті, а то й узори на машинку вишивала, під сподом нитка одна, а зверху вже яку мені треба, таку затягала, а в шпульці одна, а зверху вже яку треба мені, зелену ж.
Скажіть, будь ласка, давно це вдягали жінки сорочки, а тоді що?
А що, сорочки, спідниці, хвартухи, а що ж раніше?
Які спідниці були давно?
Рясні, рясні спідниці, а такі, а спілок і три-чотири, всякі були спідниці.
Скільки пілок? Яких кольорів вони були?
Хто яке, хто яку достане крамнину, до таку шили.
Чи пам'ятаєте якісь назви тканин?
Ну що ж, ситець, сатін, це таке було. А то що, я не знаю більш нічого.
А обшивали спідниці чим?
Обшивали, отако нашивали стрічечки. Це така широчуща вона, бо як покрутиться, то хто знає, яка ж вона широка.
Плис був?
Був, нашивали.
Який він був?
А був на цвіт. І дивляться, яка спідниця, а воно щоб різнилося, то пришивали такі смужки.
А щось розказували давно люди, що носили, як не було спідниць?
Що спідниці?
Ну, ще як не носили спідниці, то що носили?
Як не носили, то що носили? Такого не знаю. Що вони носили? Так.
Плахта не чули слово?
Чула таке, а хто носив таке, я знаю, що як я пам'ятаю, то це спідниці і сорочки.
Ну, а запаска слово чули?
А запаска чула, але я не знаю, то ж пояси такі, як на їх, бо десь він у мене є там пояс такий, горсетки, таке ж надівали наверх сорочки горсет, рясна спідниця. Оце ж то.
А пояс який у вас?
Який пояс і не червоний, і сиреневий, такий між цим такий, який то був пояс.
То він полосатий?
Не, був суцільний, не полосатий. Тож бува полоси є на по боках, а у мене був суцільний.
То він тоненький. Це купований він.
Тоненький, тоненький. Да, купований.
А були роблені пояси ткані?
Не знаю, може були коли, ну,
А плетені?
у нас не було плетеного.
З вовни не робили пояс.
Не робили, в нас не було. Може, десь і робив хтось, а в нас зовницем, з конопельми в основному все.
А таке слово крайка було?
Кого?
Крайка.
Крайка?
Да.
Не знаю, слова не пам'ятаю такого.
А які були горсети?
А у мене в матері був сатіновий один, І один, я не знаю, як воно зветься, такий блискучий. То я з одного з цього блискучого не було що шить, то я його попорола да пошила пальтішко дочці. А один той чорненький, десь він і зараз є, де чи його взяла дочка з собою, чи десь він там валяється, не валяється, в скрині лежить. Де я знаю, матері було два горсети.
А якого кольору вони?
Чорні були, і той був чорний, і той, тільки один був блискучий, а один такий.
Обидва, да? Скажіть, будь ласка, які прикраси на шиї були?
А намисто.
Яке?
А яке? Як і червоне, і біле, і намиста багато раніше надівали, носили.
Казали добре намисто.
Бо казали.
Воно було яке?
А Господь його знає, яке. Знаю, що назва така була, що називали добре намисто.
Багато разків його було? Чи як у кого?
Як у кого, як у кого, але бо я знаю, начіпляють вся шия тут. Ой, усе.
Були поміж ним вставочки такі залізні або срібні?
Були посередині.
Як на них казали?
А Господь не знає, як казали, чи казали.
Таке барильця, баранці,
Не знаю, як на їх казали. Було таке намисто, що між ним і дрібненьке, а то всплошну кусочки червоненьке в основному намисто.
рогове,
І таке було намисто.
камінне,
І таке було.
скляне.
А шкляно, не пам'ятаю, но рогове таке було.
Угу. Дукачі.
Були дукачі, були.
А скажіть, янтар носили давно?
Янтар, щось пам'ятаю таке, який він той янтар. Було таке, тільки що вже я його позабувала.
Скажіть, будь ласка, молода, як молодіє, який вінок бере?
А який же, у квітках, це ж хати не було раніше. Молода в стрічках должна бути, в вінку, горсеті, вишитій сорочці, спідниця рясна, хвартух.
Чим підперезана молода?
Поясом була підперезана, це таким, як я кажу, оце.
А рушником?
Ну, воно ж таке, як і рушник. А може рушником, а я вже не кажу поясом.
Ні, ну рушник само собою, а пояс.
Рушник, це ж треба, щоб були обов'язково пара рушників, бо молода з оконами ж іде, то пара рушників треба, молодому обов'язково треба було вишити сорочку.
А молода й дружка не підперізувались рушниками?
Підперізувалися, попід хатами ж ходили на весілля рушниками.
То чим підперізували? Ага. А цей, скажіть, а палиці?
Палички, а я з ломаками ж ходили на весілля кликали.
А на що вони?
А я не знаю на що, ну з ломаками ходили. Молода з ручкою ходила з ломачками попід хатами, все село кликать на свадьбу.
А казали, що ту ломаку треба зберігати усе життя?
Не пам'ятаю я цього, я не знаю, де я її діла, не пам'ятаю. Ну, з ломакою ходила, і дружка є.
Скажіть, оце як вінок оцей, то казали квітка чи цвіток.
Та вінком називали.
А кибалка було таке слово?
Не знаю, у нас вінком називали.
Як запліталися дівчата?
А в дві косі, в одну.
А заміжній жінці можна було заплітатися? Давно.
Що заміжні не плелися. Раніше заміжні не плелися.
А що робили?
Кубля крутили.
Кого?
Кубель, кубель, кубель.
Кубель. А чого казали, що не можна плести?
А не може, щоб не чи чоловікові розум не заплести. Щось така приговірка була.
Угу.
Що жінки вже не запліталися.
А що носили давно старі жінки під хустку?
А чіпки?
Які вони були?
Які? Ну, таке вроді стоячкою, як ото казахи чи що, якісь шапки, похоже на таке.
Угу.
Це я так. Моя мати не носила чіпка.
А баба?
А баби ж я майже не пам'ятаю того.
А чужі баби носили?
У селі я не бачила, що це вже одійшла мода чи що. Може, колись хтось і надівав, ну.
То ви їх ніколи не бачили? Чи десь, може, хіба в дитинстві?
Ну, я, де ж я його бачила?
Угу.
Може, і в нас воно було, тільки мати моя не носила. Очіпка, саму хусточку даю все носила.
А скажіть, казали таке, що колись поверх очіпка носили намітку?
Казали, ну, це вже воно, видно, було раніше, бо за моєї пам'яті я цих очіпків і наміток я не пам'ятаю, щоб хто носив.
Ну, чули ви за цю намітку?
Чула, да.
Це по розповідям.
Да, по розповідях. Уже за моєї пам'яті оцих очіпок, може, там хтось десь бабі.
А яка ж та намітка, не розказували?
Не знаю, яка та намітка, ну за ці намітки я чула.
Угу. Які були юбки?
Юбки, а в основному суконні. Були, бо й у нас була, я її пам'ятаю, ту юбку.
Якого кольору?
Руда, у нас була руда. Отака, отут наче така при тобі, а чудова рясна, особливо ззаду, на складочках і рясна. Була кожухи, юбки, це ж воно таке ж було колись. Не куплять же ніхто не купив, бо не було за що, і не було де, його й не було де.
А та юбка оце ззаду складочки, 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 так? А було таке, що ззаду посередині трошечки нема складок?
Да. Якось вона так складалася отако, а посередині, ну, проходка наче, а спереду складок не було.
Проходка. Угу.
Оце я пам'ятаю.
А ваша мама носила ще юбку?
Я не пам'ятаю, може, коли накидала, ну, щоб носила, я вже не пам'ятаю. Ну, вона в нас була.
А так то деякі жінки носили ще.
Хто-хто?
Ну так бачили на людях.
Бачила, конечно, не було що надівати, да надівали.
А їх підперізували поясами.
Може, й підперізувалися.
Яка була свита?
Свита? Свита були й свити, це ж чоловіки свити носили.
Які вони?
Ну, це треба подумати, чи згадаю, які вони. Ну, свити без складок, у жінок ото ж було рясні складки, а в чоловіки без складок.
А з капішоном?
З капюшонами.
А як той капішон по-давньому називається?
А як він може ще називатися?
Башлик?
Башлик, башлик.
А кобеняк?
Кобеняк, да, от.
То як казали?
А, може й кобеняк, бо слово кобеняк, я знаю, употребляли дуже.
Угу.
Значить, на голову що надівали, до кобеняком називали.
Угу. Які кожухи були?
Кожухи, ну, були й білі, були й темні. Видно, хто як там його чи підкрашував, чи що.
А вони рясні були?
Були й такі, що особливо чоловіків, то були прямі, а жінки носили більш-менш такі. Ну, без складок, але якийсь такий розширений.
Ну воно не так, як юбка.
Ні, ні, не так. Юбка сама собою, а кожух він же ж під сподом на вовні був.
А яких кольорів вони були?
Кожухи, ну, в основному білі, а може хтось там приловчився, що зробив від чорного з його.
Да. А їх обшивали якимись тасьомками?
Да, розділували, а як же, поле, а я не знаю, а були й поле розроблені там, гарні ж такі, розроблювали.
А чим? Було таке, щоб сап'яном обшите?
Чим?
Сап'ян.
Аж шкура.
Така шкура.
Бувало, оце як пам'ятаю, то були такі, що візерунки з шкурою понашивані.
Угу.
Було таке.
А їх підперізували ті кожухи чи ні?
Хто підперізував, хто отак собі накидав полу на полу, де йшов, руки згорнув.
А які шапки чоловіки носили?
Які? Це вже, як я пам'ятаю, чого ж носили і ці, які? Чи воно з козенят, із баранчиків робили, і такі робили, вичиняли, вичиняли, де робили.
Смужкові.
Да й такі носили.
А які чоловічі сорочки були?
А теж ж були такі полотняні, які ж, обикновенні сорочки, які там повишивані були, да.
Повишивані? А от на чоловічій сорочці одна маніжка чи дві?
Ну, хто як. І по дві маніжки було смуга, так і так.
Ну, а з того тканого полотна.
Із тканого, ну, я вже й не пам'ятаю, як воно. Хто як видно, як хто пошиє, хто на так, хто так.
Ці сорочки полотняні вишиті, їх заправляли в штани чи на випуск носили?
Ну, хто як, хто ще підперізувався, хто ще поясами, а хто там з китичками придумував собі.
Поясами. А штани, які були в старих-старих дідів давно.
Старі.
Ну, які ж такі, що рясні були, не були притик, а рясні були.
Ну, полотняні чи з матерії кваші?
І були, і полотняні, всякі були, хто у кого які.
В що взувалися люди?
Ой, Боже мій, одні ж всякі такі чоботи на валянки на двох або на всю сем'ю, то босяком галасали.
Черевики були в жінок з халявками на шнурках?
Ну, може, хтось придбав на праздники були, а на буденний день ніхто не носив, усі босяком ходили.
А яких кольорів були у багатих людей вони?
Взуття?
Да.
Ну, яке руде, чорне.
Угу.
Більш я цього не пам'ятаю.
Зеленого, жовтого не було.
Руде, чорне.
Чи казали колись, що в понеділок не можна перевдягатися?
Не чула я. Може, таке, то й була така поговірка, але у нас такого не було.
А чи казали, що...
Старалися ж у суботу старалися передіться, помитися, у суботу.
А було таке, що в якийсь день не можна мить голову або чесатися?
Не знаю.
А як золили, помните?
А я вже помню, у нас десь і зараз та бодня є на горищі, коли вже що було, порошко чи мила, прали, у бодню ту топтали, попел заварували, туди заливали, притоптали. Чого це я знаю.
У бодню чи в жлукто?
І що?
Жлукто?
Жлукто, да.
Чи в бодню?
Ну, жлуктом називали його. І як тільки хто як назве, жлуктом називали. Воно жлукто й зараз є у нас на горищі для музею. <laughs>
А попіл з якого дерева?
А яке топили? А що тоді топили? На городі до Рождества хати вставляли, щоб тепліше в хатах була. Робили колочки і кром хати запихали бур'яни всякі, і бадилля з картоплі, і ще що не було. До Рождества там його воно держиться, після Рождества вже кидаєш, да топиш у хаті. Оце таке було, такий попел було. А ще таке було вже, як підросла, що вже способна була у поле з рядниною піти, до треба було піти до скирди, да ще украсти в колгоспі рядно соломи, щоб витопити було чим.
Як вуха проколювали?
А м'яли ж, м'яли їх, да тоді кололи.
А не казали, що треба поясом потерти?
Не знаю. Я знаю, бо й мені кололи, то його ж там м'яли, терли, поки місь прокололи.
А до чого його
До чогось там тулили, я теж не пам'ятаю, бо його й мені кололи, тільки що я сережок не носила, а очі поколені, вони позаростали. А чого сережок не носила, видно, не було за що купити.
А ще які сережки були давно-давно в найбагатших людей?
Ну, то ж плесковаті такі або дутенькі, от такі я пам'ятаю стару давнину, а то разні, що тепер віся, таких я не замічу.
Угу. Золоті були?
Були в багатих людей, а як же, були й золоті.
А якісь персні були?
Хто?
Кольця, перстні.
А, та може хто й носив. І таке, хто у кого зможність була. То, як я вже ж дитиною була, до тоді ж трудні де года була, моя мати казала, що було саме краще після революції 17-го року, то роздали землю і до 29-го чи 30-го, поки колгосп не зайняли. Отож тоді поробилися люди, які трудилися, їх куркулями назвали, бо воно і шачило, щоб що-небудь мать, конячку купити, якийсь інвентар, то він вийшов куркуль, бо він робив. А той, що ледачкував, нічого не мав, ну, до той був гарний. До це ж, може, знаєте, за куркулів кажуть, до це ж через те куркулі були, бо вони трудились. Ну, а тоді ото вже ж як у колгоспі загнали, то вже ж тоді. Оце якщо бува молодь обіжається, що життя таке сяке, а я кажу, дуже гарно зараз жить, нема що обіжатися. Ви, кажу, не знаєте горя, до вам погано зараз. А бабі гарно, тільки що вже ж нема коли. І так уже багато прожила.
Добре, дякуємо вам дуже.
<laughs> Та нема за що.